Вітаю, діти! Я ведмедик. І я дуже хочу потрапити в родину, бути чиєюсь іграшкою. Розкажіть мені, хто є в родині?
Тато, мама, дідусь, бабуся, син, донька. Всі разом вони сім'я. Сім'я. Це тато. А розкажіть, який ваш тато? А мій тато добрий, сміливий, сильний. А як лагідно назвати тата? Татусь, татуню, татусенько. А це мама. Скажіть, яка ваша мама? Моя мама добра, красива, ніжна, лагідна, весела. А як ніжно і пестливо ми можемо назвати маму? Мамусенька, мамуля, мамочка.
Пропоную розглянути картинку та розповісти, що робить кожен член сім'ї.
Подивіться, хто намальований на малюнку? Мама. Мама що робить? Мама ріже. Мама ріже що? Мама ріже огірок. Повторіть розповідь. Хто намальований на малюнку? Тато. Тато що робить? Тато ріже. Тато ріже що? Тато ріже моркву. Повторіть.
Хто намальований на малюнку? Син. Син що робить? Син їсть. Син їсть що? Син їсть салат. Повторіть розповідь. Хто намальований на малюнку? Донька. Донька що робить? Донька їсть. Донька їсть що? Донька їсть кашу. Повторіть розповідь.
Чудово! Отже, ми з вами сьогодні говорили про кого? Так, а як ми їх назвемо всіх одним словом? Це сім'я, вірно. Ми з вами пригадали членів сім'ї та розповіли про них. Ви молодці, дуже уважні. І дякую вам за допомогу. До побачення!